C'è un grande domanda. Cosa vuol dire il football per voi? Il football... Io gioco il football. In Italia. È una piccola categoria. Amatori. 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 Mi piace. Ora guardo il football. È una piccola squadra, ma non c'è problema. Non c'è bisogno di una squadra più grande. Il football. Quando c'è un pallone, due squadre То есть у вас знаходиться час виходити на поле і грати зараз, в даний момент? Зараз коли я можу, я дерьмо, я сеньор. Взрослый, взрослый. Помала помалу. Ви вчинили вже давно. яка ваша думка про команду Чернівецького буковина? Буковина хорошая команда. Сейчас э, не знаю. Я люблю, потому что это моя города, моя команда, и Буковина треба. Намаші Буковины ходит, Буковини ходите? какой час завітати на Маші Буковини? Да, я иду я в стадион, смотри. Я щасливий, потому что Буковина Биг, первая команда. Э, Это у Полесии жетоны, да. Это ваш первый месяц. Это супер. Яка ваша улюблена команда, італійська саме команда, яка улюблена? Італія, я, моя команда, це команда моя город. Це mm -hmm. Лече. Лече. Це 100 років Лече. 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 команда. І И... Зараз лечено е, второї дивізії, та второй може на перший дивізія. І теж лечі треба. Е, <говорить> коли те, е, колись легше виступало в серії А. Пам'ятаєте той період, коли за них грав такий відомий радянський футболіст Сергій Олєніков? Пам'ятаєте цей той <говорить> період. Я, я знаю, Олєніков, я вірю, е, тому що Оленіков. Ювентус. З Ювентуса перейшов лечь. І потім жениться лече, і зараз живеть Ну, Ви напевно хотіли, щоб легше вищий було, ніж зараз дивізіон. Здається, ліверані тренує зараз лечі, відомий минулим футболіст Лаціо і Фіорінти. І напевно хотіли, щоб легше було грати в Сергія з Інтером, Міланом, Ювентусом. Я хочу э, ліберальне належ. Тому що це хороший містер, тому що один годі назад там є 3-й дивизіон, зараз зараз а в 2-й дивизіоні можна перви дивизіону. Все, ліберальне хороший містер. Е, ну і про Буковину давайте повернемося до точки про нашу команду. Зараз команда в другій лізі, останнє місце. Е, як думаєте, пройде ту ще, що команда буде грати, ну, принаймні в перші лізі? Да, я думаю, по мало э, буковина mm. можна первую дивизию, потому что больший город. Mm. Нужна первую дивизию. Mm. Потому что стадион хороший э, э, тифози тоже есть хорошая. Нужна, треба первую дивизию, И я думаю, на раз можно играть в Чемпионс лигу. Буковина бляч. Yeah. <laughs> <laughs> ну, це було б супер. Це було б супер. Yeah, yeah. Да. І наостанок ми нещодавно спільно з вашим закладом проводили конкурс найсимпатичніша дівчина Буковини. І як вам цей конкурс? Нужна теж футбол, дівчинський футбол. Uh -huh. Нужна даю, е... ритра. Ето, е... Моя дочка Італія. Uh, в футбол, а вторую дивизою. На, на легше mm -hmm. дівчика. Mm -hmm. eh, Проблема это маленький eh, тифоз, мало, мало тифоз. Тифоз, нужно, mm -hmm. нужно смотри как мужчина. Eh, тоже, mm -hmm. eh, eh, дякую вам за розмову і сподіваюся на нашу подальшу співпрацю. Pravissimo. Pravissimo. Allora, Forza bucovina. Forza bucovina, no pravissimo. Italijanske tifosi bucovina. Italijanski tifozi, dakle. Da, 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 da.